Сьогодні розглянемо варіант шліфовки такої от головки. Її треба пошліфувати в зборі після сварки. І не так просто це все зробити через те, що тут є в нас такі відливи і розпредвали. Паралельки абсолютно нема куди вставити, так як не вистачає нам місця. Якщо з одної сторони це ще можливо, то з іншої аж ніяк. Ну і якщо порівнювати з оцими вже пошліфованими, так, ГБЦ, то вони набагато простіші в роботі, так як вони мають площину, ставиш собі на дві паралельки, прижимаєш з торців і поїхав. А оцю, мало того, що в зборі принесли з розпредвалами, то знизу ще немає площини, отакі виступи великі, так, і заважають шпильки високі, ну, коротше, трошки геморойно. То зараз покажу вам, як я то буду робити. Ну і для цього мені будуть потрібні три отаких от штуки, ну без них реально нікуди. Домкратики. Спочатку візуально на око, як то говориться, виставляю їх в одну площину. Після того виставляємо їх. Виставляю завжди на три штуки, так набагато легше регулювати і хороша точка опори получається. Отак от під два вугли з тої сторони і один по центрі. І тепер, коли нам треба регулювати в такій площині, ми тільки опускаємо, піднімаємо одного, а коли треба регулювати в цій площині, то або опускаємо, або піднімаємо того. Ну і після того, виставивши індикатор, так, підкручуючи оцього домкратика, можна добитися того, що стрілочка підніметься наскільки треба. І так виставимо. Ну і після виставлення можемо отак от провірити. Дивіться, нулік у нас. На наступній перегородці зразу впало на 8 сотих. То є наш так званий прогиб. Десятка посередині, знов 8. Ну, плавненько прогнулася і знов 0.
Сварку, ті бугурки я завжди сфрезеровую перед шліфовкою, так як тут набігає 3-4 мм, і зняти то по соточці за шліфовку, то дуже-дуже довга пісня буде. Далі отак от. Раз. Два. І поїхали. Ну і тепер про саму технологію. При зішліфовці сварки, отак от прокатуюсь каменем, так? Не знаю, буде вам видно чи ні. Торкаюся, поки його не починає крутити і вести. Бачите, він прокручується на сварці. Тоді хопа взяв, підняв там 3 сотки. Прокатав назад, все, камінь не чіпляє. Вивожу, значить, головку і, ну, ще який плюс. Оскільки рух каменя в нас іде за часовою стрілкою, то починати заход завжди краще, якщо ти вручну це будеш робити, завжди краще з тої сторони. Тобто виводимо головку сюди. Чого? Бо якщо ми щось прогавили і камінь поїде звідси, він буде захватувати головку і пхати під себе. І тим, типа, буде підніматися, аж підскакувати на ній. Тому лучше з тої сторони. Якщо буде великий сйом, він просто буде випихати з-під себе деталь. І ніколи не закусить, не заклинить каменя. Тобто запускаю і врізку роблю з цієї сторони завжди. На даний момент в мене на станку стоїть камінь карбід кремнія, зелений камінь, так? Такий, як використовують для заправки твердосплавного інструменту. Чого? Бо я точив ножі такі до фуганка, досить тверді, і отой такий от звичайний сірий такий о камінь, він дуже сідає на ньому, так? Ну, він починає підпалювати, коротше, отаке. То я поставив зелену і поки що не знімаючи його шліфую, бо не хочу балансувати, він вже й маленький такий досить. Ну, одним словом, гідростанція включена, запускаємо шпиндель. Камінь закрутився, даємо подачу емульсії, повітря вийде. І помаленьку запускаємо гідравліку стола. От торкнуло в одному місці, я чув. Зараз додаємо. От чути, як бере. Думаю, вам на камеру буде чути. І включаю подачу стола. На кожен оборот він проходить, так, виставляю в середньому десь на третину каменя, щоб ішов. Десь тут трошки забагато.
І проходимо. Я зразу індикатором засік собі, що в мене тут найвище місце на пару сотих. Звідси я починаю, щоб не вийшло так, що даєш подачу, а там доверху йде воно, так, і починає камня заліплювати. Ну і подаємо помаленьку, там по сотці зразу, поки не буде таке явне торкання. Можна швидкості додати трошки йому. Ну і в момент, коли камінь вже по краях торкнувся головки, так? Що робимо? Відключаємо муфту, збиваємо на нуль ділення барабана. Знову включаємо муфту для того, щоб знати, яка величина в нас є. Давайте я поки що диру по сотці беру. Бо залежно від матеріалу треба вибирати сйом, так як в'язкий матеріал таких головок, скажімо, як Жигулі, Москвичі, газон, там взагалі мраки. Там буває, не виходить навіть по пів сотки брати, так як дуже в'язкий, дуже наматує, не дивлячись навіть на густину емульсії. Ну, для правки каменю є три варіанти. Перший, який я використовую для алюмінію, це алмаз. Бачите, там такі вкраплення алмазу. Далі наступний, отака шарошка із алмазним напиленням. Так. І далі така ж сама шарошка, тільки із кольцями отакими твердосплавними. Ну, оце використовується більше для чавуну, для сталі, бо там треба викрушити зерна. А якщо я викрошую і починаю шліфувати алюміній, мені його просто наволакує, тому тільки алмаз. Ну, така технологія. Ставлю на виріб такий блін важкий із алмазом. Піднімаємо бабку доверху. І правка вже буде вручну проводитись. Алмаз ставлю трошки далі від центра, щоб його випхало, в разі чого не запхало під круг. І подаючи стіл на себе, підбавляю вертикальну подачу, поки не торкнеться алмаз каменя. От, почули? Там видно пилюку, яка йде. Добавляю десятку і зрізаємо. Зрізаю до того часу, поки не побачу чисту поверхню на ріжущій кромці каменю. І плюс, коли буде однорідний звук різання. Воно засалюється досить глибоко буває. Бо та сварка, там в'язкий вже матеріал трохи. І плюс окалина ота від сварки.
Ну, от вже звук чуєте. Такий рівномірний, тихенький, гарне різання, немає ніяких вкраплень. І в кінці ще додаю дві соточки і на чисто проходжу. Так, заглажую прям камінь. Після правки можна пройтися чимось стальним по поверхні каменю. На автоподачі не варто теж заїжджати дуже низько, щоб не в'їхати в тіло. Так, підвели. Робимо торкання. От я чую торкання. Включаємо подачу. І вже таким чином зараз буду подавати по пів соточки і в кінці виходжування, яка сотка, там по 2 мікрона на чисто. Так, і що? У нас загальний зйом получився 18 сотих. Що маємо? Маємо хорошу чистоту. От і все. Ну і от в результаті з деталі, яку було потрібно вже занести і викинути на смітник, отримали такий результат. От місця сварки, вони відрізняються трошки по кольору, але нема ніяких пор, ніякого нічого, бачите? Зараз попробую якось ближче. Так, от однорідна поверхня абсолютно. Правильно підібрані режими зварювання, хороша очистка і правильні матеріали дають свій результат. Всім дякую за перегляд, бувайте!